Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Просто неймовірно класні новинки приїхали в Аврору. І є також товари зі суперцінами, але в кінці відео, тож не пропустіть. 249 гривень коштує ось такий набір. Це є чашечка, а зверху у картонній коробочці 4 пакетики чаю. Бачите? Упаковка у вигляді серця. Дуже гарно виглядає, самі чашечки чорно-білі із різними дизайнами. А такий варіант в коробочці має цукерочки. Це теж чашка, бачите, в такій подарунковій упаковці. І 4 цукерочки. 249 гривень за набір. Чашка у подарунковій коробці за 77 гривень. Тут багато зображень є різних. Теж така вже тематика до Дня закоханих. Такі чашечки були, вони змінюють колір, як наливаєте в них кип'яток. Ціна 88 гривень. Саме серце стає з маленьких червоних сердець. Такий варіант, ціна 59 гривень. Подивіться, яка краса. Чайник заварювальний. Він повністю скляний, дуже гарний. Щоправда, я не побачила, скільки в ньому об'єм. Ось ця колба, в яку насипається чай, теж скляна. Ціна 199 гривень. І в схожому стилі чашечки можна об'єднати і зробити такий набір. Кавомолка роторна 449 гривень в біло-чорному кольорі. Вона мені нагадала дитинство, у нас була схожа, і ми в ній мололи не лише каву, а і цукор, перетворюючи його в пудру. Тут є кнопка для закривання-відкривання, вона фіксує кришку в закритому положенні і, власне, сама кнопка «Старт». Така важка. Працює від мережі. Акція на мірні чашки по 19 гривень. Об'єм 250 мл. 44 гривні контейнер для зберігання лимону.
Такі ємності харчові по 27 гривень, об'єм 1 літр. А є більший варіант за 39 гривень. Об'єм літр 600 мл. Такі дитячі виделки та ложки по 29 гривень. Тут йде поєднання матеріалів, метал та пластик. Є декілька варіантів кольорів на вибір. 299 гривень коштує чайник зі свистком кольоровий. Акційна ціна на каву розчинну для кофе 69 гривень. По 12 гривень напій кавовий розчинний 3 в 1 МакКофе. Такий новий дизайн у них. Гарячий шоколад по 9 гривень. Основа для приготування глінтвейну 17 гривень від Монік. По 29 гривень це є органайзер для зубних пасти та щітки. Є ще світлішому кольорі. По 129 гривень килимок для ванної кімнати вологопоглинаючий. Ще ось такий є. Йоршик для унітазу 99 гривень. Де з підставкою, з такою довгою ручкою. Акція на пакети для сміття 39 гривень, об'єм 35 літрів, 30 штук від Фрекен Бок. 39 гривень коштують незвичні пакети «Сталева міць», всього 5 штук, витримують 50 кг, об'єм 120 літрів. По 27 гривень такі насоси. Дуже гарна ціна 9 гривень на тарілочки. Тут є набір, в наборі 6 штук. Дуже гарні, святкові такі. Появились нові брелочки для ключів у вигляді сердець. Я так розумію, <laughs> будуть приїжджати більше в таких формах серця. Тематика до Дня закоханих. Так, ціна брелочка 29 гривень. Є в різних кольорах.
Лампочки 29 гривень, 32 гривні. Відрізняється потужністю. По 69 гривень набори гілочки бавовни або гілочки ось такі вони з'єднані, це є штучні квіти в різних кольорах. 27 гривень набір прищіпок дерев'яних, кольорових 50 штук. По 17 гривень кулька повітряна, фольгована. Надпис Love. Дуже милі штучки на канцелярію приїхали. Ось такий стрічковий коректор за 27 гривень. З милими лапками. <laughs> Ці лапки повсюду зараз. Як бачите, є в різних кольорах. Так, це теж є, до речі, стрічковий коректор, вже тематика космонавти. Тут вже корпус самого коректора з прозорого пластику. Видно серединку. Ціна 27, так само. Багато їх є. 19 гривень набір резинок канцелярських 100 штук. Ножиці канцелярські 22 гривні. З кольоровими ручками. По 69 гривень набір маркерів 6 кольорів. Дивіться, які прикольні точилки для олівчиків. Єдинороги. Теж є в різних кольорах. Ціна 15 гривень. По 9 гривень точилка для олівців ніс. Ну це прикол. Дві ноздрі, і, до речі, там є дві точилки. По 12 гривень ось такі гумки-стирачки. Теж дуже мило виглядають у вигляді різних тваринок. А це є гумки-стирачки клякси. Вони такі м'які, можна кусочок відірвати, ним стерти щось, а основна частина залишається чистою по 19. Набір дироколів, ціна 49 гривень, 3 штуки в упаковці. Набір кольорових олівчиків, але таких коротеньких. Ціна всього 12 гривень за 12 штук. Ручки гелеві кольорові на кнопочку по 49 гривень. Такі цікаві кольори тут пастельні. Не зустрічала таких раніше, зазвичай яскраві.
А це є набір для дитячого розвитку, творчості. Я б назвала це шнуруванням. 69 гривень. Є картинки і кольорові стрічки для прошнуровування. 84 гривні коштують автомобілі, будівельна техніка. До речі, класний пластик, такий якісний відчувається, і є рухомі елементи. 99 гривень стрічка для заняття спортом. 77 гривень скакалка, яка рахує кількість стрибків. По 99 гривень експандер. Кольори є на вибір. А це і рукавички для спорту 149 гривень. Дуже багато всього цікавого. Є навіть гантелі. По 109 гривень подарунковий набір. 4 предмети в упаковці для душу. 88 гривень фігурка антистрес. До речі, справді антистрес нажимаєш, такі приємні відчуття. По 119 гривень стрейч іграшка. До речі, вони змінюють колір при різних температурах. Такий динозаврик робот 119. Дуже гарненька новинка у формі серця. Бальзам для губ від Ловіт. Ціна 55 гривень. Масажер для обличчя за 39 гривень. Вони всі в рожевому кольорі. Приїхали новинки. Помада для губ. Ось такий варіант 59 гривень. А, це не помада, а блиски. Блиски для губ. Кольорові. Так, на перший погляд, ніби всі в одному кольорі. Такий варіант, ціна 59 гривень. Цікавий у них флакончик, такий рельєфний. Щось на багатому. 55 гривень помада для губ Ловіт кольорова. 149 гривень. Просто супер-пупер ціна на набір. Цей адвент-календар від Ловіт. І бачите, їх є багато на залишку. Кому цікаво, візьміть собі код, можете подивитись в додатку наявність вашій Аврорі або на сканері. Бачите, бо розкупили, вони габаритні, може їх не було багато. По 15 гривень пилочки, щіточка для манікюру по 19.
Так, термоси. Є ось такий варіант. Ефект омбре 149, такий 179, стопки 119, форма 28, діаметр 129, кришки магніт по 9 гривень. Багато різного по 29, і колготи капронові жіночі, і навіть фарба для волосся Сіос, але тільки в такому кольорі. Всі інші по нормальній ціні. По 29 гривень, дуже гарна ціна. Люблю я ось цей стелаж, тут можна знайти щось за супер ціною. Так, це є палітра тіней Ловіт, всього за 9 гривень, 6 кольорів. Клас. Ще один варіант, це є 29 гривень за 4 кольори нюд. Маска для обличчя тканинна 9 гривень. З муцином равлика по 19. Такий варіант 9 гривень. Подарункові бокси «Козацький скарб». Я, до речі, думала, що це лише для чоловіків. А є і жіночі, там є патчі різні. Ціна 77 гривень. Такі сережки по 34 гривні. Цікаво дивляться на вушко. Набір сережок 44 гривні. Такі по 29. Набір біжутерії. Тут і підвіска, і сережки різноманітні за 29 гривень. 34 гривні набір підвісок парних. Таке враження, що хтось навмисне тут все перемішав, попереставляв. Бачите, дуже багато не на своєму місці. По 44 гривні підвіска. Такі варіанти по 22 гривні. 44 гривні класна новинка. Це такі парні підвіски для дівчаток. Такі милі зайчики. Я шукала, може, є ще якісь інші варіанти, тільки зайчики. Класно, гарно, я таке люблю. Така підвіска із хрестиком по 49. Ще зайчики. Навушники накладні дитячі 349 гривень. Такі рожеві із поні.
Є по 449, 399. Такий варіант 449, є навіть ігрові 549, 399 біленькі, 299 гривень настільна бездротова зарядка. Є ще ось такий варіант зарядки в білому чи в чорному кольорі. Ціна 249 гривень. По 69 гривень кабель USB. Дуже тут великий вибір, всякі різні. 139, 149. Справді вони дуже похожі. Я думаю, що це вони всі в одну ціну. 139 гривень. Підставка, штатив, тримач по 99. Так, 3 в одному. 84 гривні тримач для смартфона. Такий тримач для телефона за 99 гривень. Тримач для телефона автомобільний 249. Клавіатура 279. До речі, незвична якась така, коротша, менша, ніж стандартні. Бездротова. По 19 гривень захист для дротів 4 штуки. По 39 гривень лампа працює від USB. 55 гривень підставка для телефону. Такий варіант по 39 гривень. До речі, в нас в Аврорі дуже великий вибір підставок. І подивіться, яка класна акція, мінус 25% на будь-які шапки, зимові, демісезонні і рукавички. Така демісезонна шапка по 88 гривень з вушками. Так, такий варіант 77 гривень з цифрами. Звичайно, всіх шапок я сканувати не буду, лише декілька, щоб подивитися, чи є акції. По 99 такий варіант із помпоном, є в різних кольорах. Так, пов'язки жіночі по 88 гривень. І навушники дитячі є, <laughs> такі цікаві з шапочками маленькими або з вушками 69 гривень. Є шапочки і для менших діток, менших розмірів, і тепліші. Тактичні рукавички по 88 гривень. Ось так виглядають.
Такі рукавиці по 77 гривень. Теж є різні кольори. Дуже багато тут всякого різного. Такі грубші від попередніх за 59. Дитячі рукавички 59, 55 маленькі, я б сказала, демісезонні рукавиці для діток. І ось такий варіант. Ціна 55. Буду закінчувати на цьому своє відео. Щиро дякую вам, що подивилися його до кінця. Бажаю вам гарного дня, вигідних покупок та усього доброго!